Сусі збираються перейменувати 13 вулиць, які в радянські часи називали на честь діячів російської держави. Для обрання нових назв при селищній раді створили робочу групу, до якої запросили авторитетних краєзнавців та істориків. Краєзнавець Сергій Безуглий говорить, що в мовах війни російські назви вулиць є неприпустимими. Чоловік переконаний, що більшість мешканців селища підтримує перейменування. Ми ж від минулого відходимо. Радянське минуле повинно бути десь позаду залишитись. Ну а ми щось. Своє нове українське повинні втілювати в життя вже. В основному за, звичайно. Хоча є деякі, так би мовити, ностальгії за минулим у декого, і у кого тут, тут багато років прожив, у кого склалося вже певне, певне своє бачення, і відклалося в пам'яті, як кажуть, ну, ті, можливо, не зовсім кажуть, радіють, але всі розуміють, що це потрібно. Вчитель пенсіонер Микола Сормила пропонує частину вулиць назвати іменами українських гетьманів та полководців, говорить, що вважає неправильним, що селище є вулиця Пушкіна, який зневажав Україну, і відсутня вулиця Івана Мазепи, який боровся за її незалежність. Олександр Сергіч Пушкін, так видатний, талановитий поет Росії. Але ж, якщо дослідити його творчість, то приходимо до висновку, що він щодо України займав позицію таку антиукраїнську або звеличував Російську імперію в поемі Полтава Пушкін. Віднісся негативно до нашого гетьмана Івана Мазепи, але ж насправді ми знаємо, що він був за незалежну Україну, хотів звільнити Україну з допомогою Швеції, шведських військ, з якими воювала Росія, звільнити від Росії, царської Росії, і створити незалежну українську державу. От як не назвати якусь вулицю так іменем такого видатного українського гетьмана як Івана Кивана Жителька Соси Валентина розповідає, що більшість вулиць селища були перейменовані ще в 2015 році. Згадує, що до того її вулиця називалась Орджонікідзе. Орджонікідзе. тепер не Плюєва. Тепер усі на вулиці зробити українські. Понимаете? А мне бы еще хотелось. Вот у нас же многие солдаты служат, многие. Ну, вот после перемоги, вот ими, их именами, потому что они дают за нашу жизнь. Все должно быть другое. По-другому. Вы знаете, мы же уже, мы уже мыслимо уже по-другому. У нас же мислі інші, уже ж ми так не можемо. І, і вже ж діто то так між молчати, уже ж не будемо. У селище розпочалось громадське обговорення нових нас місцевих вулиць. Триватиме воно до 4 квітня. Сусяни мають згоду обрати один з визначених краєзнавцями варіантів або ж запропонувати свій. Остаточне рішення прийматимуть депутати місцевої ради. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.